Порівняємо дві сьогоднішні газети 20 хвилин. Тут на перших шпальтах французький кантон пишуть про трагедію 2004 року в Таїланді, що вони досі пам'ятають і не забули. Тут про шпальту щось вона комусь не дозволила душ приймати, орендар чи щось. А тут на перших шпальтах про збитий літак в Казахстані. Astana, ну і розваги, то що зараз гарна погода в Швейцарії. Ось так от. Два різні кантони, дві абсолютно різні перші шпальти. Тут. Тому я віддаю перевагу німецькому кантону, бо вони висвітлюють краще новини, відчувають краще, як на мене. Це все. Дякую за увагу.